ІВАН-ПОБИВАН. Унадився давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти, та й поїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу то йшов один бідний хлопець та й просився ночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв і що завтра його з'їсть. Хе-хе, каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та оце добре, каже, був один, а тепер двоє. А хлопець, гляди, не подавись. Змій і дивиться. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж, який же ти сильний, я он бач. Та взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець, здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв ворочок сиру та як натисне, так з нього сироватка й потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій, а за товариша будеш. А хлопець йому, хіба за старшого. Ото й пішли. Питає його змій. А як звуть тебе? ІВАН-ПОБИВАН, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб мене, думає, не вбив. Стало на обід, змій і каже, піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будемо обідать варити. Пішов хлопець. Ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду ще тобі по одному носитись, я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. Отдає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси. Узяв хлопець шкуру, насилу дотяг її до колодязя, та як опустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Ха-ха, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, та й злякався хлопцевої сили. Поніс сам.
Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба та й буде. Ге-ге, буду я тобі трошки носить. Якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться і обідать не йде, бо ж як піде, то змій зразу здогадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав, та й каже: мало. Ну, каже змій, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти, каже хлопець, а сам думає, тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять, то змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій каже: ходім на камінь крутитись. А як іти, то йти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж огонь пішов. Ге-ге, дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка й бризнула. От так, каже, крутитись, от як дави. Ну, змій вже й вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: ану давай, хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та й до змія. Зажмур очі, бо як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив, а Іван-Побиван як огріє змія залізакою, то той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже хоч щоб не бути з Іваном укупі, та побудував йому хату на отшибі, а сам давай то з матір'ю радитись, як їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалим. А хлопець підслухав це та й сховався. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопче? Хіба ще живий? Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили. Кінець.